Все буде добре для кожного з нас, так у своїй пісні запевняє соліст гурту «Океан Ельзи». А от у своїй відкритій лекції запорізькими студентами український патріот, лідер думок та кумир молоді Святослав Вакарчук буде говорити про ситуацію в Україні. Але не у політичному ракурсі. Уперше за час туру по університетам країни Вакарчук зустрічається зі студентством не у стінах вишу. Бажаючих зустрітись зі співаком вдосталь, зала Дніпроспецсталі заповнена ущент. Що сьогодні важливо для молодого українця, з цього Святослав і починає розмову зі студентами.
Я хотів би з вами говорити про цінності. Цінності, які, на мою думку, важливі для того, щоб людське життя, наше з вами життя було змістовним, наповненим і щасливим.
Співак упевнений, що у людей, які народились у незалежній країні, немає внутрішніх кордонів.
Було, звичайно, роки війни почали давати групово через... У вас інстинкт жити в вільній країні, він, а, він, він з дитинства. Магна Карта, який вперше на, на слуху це слово.
Каже, саме студенти – найпрогресивніша частина суспільства.
І навіть якщо вам здається, що прийшовши до себе, там, не знаю, в свій спальний мікрорайон, ви бачите, що все інакше, не складайте руки, тому що від вас дуже багато залежить. Ви розумні, ви освічені, ви бачите ширше і дивитесь далі. І у вас більше сили, повірте. Переживати, що буде завтра, що буде сьогодні, що буде завтра.
Однією з найбільших проблем, яка сьогодні існує у нашій країні, Святослав називає духовну лінь або байдужість.
Вкладали, наступали знову. Це ситуація, при якій ми кажемо, а що я, маленька людина, можу змінити? Від мене нічого не залежить.
У такому випадку є три варіанти дії, на думку співака.
Прем'єр-министра. Он может предлагать несколько других. Перший вибір – це скласти руки і жити так, як є. Другий варіант – теж дуже достойний варіант в лапках. В принципі, можна так подивитися навколо і сказати, пішло воно все в баню, я звалюю. Залежна географії були островом, і в них не було продуктивний.
Але варіант, який він обирає особисто для себе, останній.
Це пробувати змінювати оцей хлів навколо себе не тільки в ареалі метр, а домовлятися зі всіма, що з цього хліва треба зробити справжнє комфортне місце для життя.
Тему національної свідомості продовжили і студенти.
Не факт, що до кінця життя майбутнє дорогою інше.
Молодь підтримала розмову та ставила вже свої питання.
А в тих, того, хто живе.
Чи є наразі український народ дійсно носіями європейських цінностей? Чи нам до цього ще потрібно прагнути?
Український народ в стадії формування, український народ як цілісної, єдиної і монолітної структури ще не існує. От що я думаю. Я думаю, що від нас з вами залежить, що таке український народ. Честно говоря, слова уже не то что надоели, они...
Кінець зустрічі запорізьке студентство разом зі співаком відзначило тим, що об'єднує схід і захід, південь і північ. Аліна Швидко, Геннадій Сушко спеціально для медіагруп «Нові проекти».